Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео ось на такій машинці Toyota Camry в 40-му кузові будемо покращувати світло. Хто дивився мої попередні відео, бачив, я покращив світло ось в цих лінзах ближнього світла тим, що встановив більш потужну LED-лампочку. А тепер ми опускаємося нижче і будемо покращувати світло в наших протитуманках. Як ви бачите, тут стоїть ксенонова лампочка. Мене це не влаштовує, тому що <clears throat> протитуманки світять полоскою. Якщо ми тут поставимо екран і включимо світло, то буде просто полоска. А якщо стоїть ксенон, полоска потужніша, вона розмита. І замість того, щоб нам допомагала вона в освітленні дороги, ми тільки сліпимо зустрічний транспорт. Я давно <clears throat> думав, як покращити світло протитуманне в цій машині. Мені попадались ось такі от фари на Аліекспресі. Ці фари ви бачили неодноразово в оглядах. Вони писали, що вони підходять для Toyota Camry. Коштували вони на AliExpress зовсім невеличких грошей. Але оці от вушка, вони знаходяться трошки не там. Тому що оригінальні фари на Toyota Camry, одні вушка тут, а другі десь от на цьому рівні мають бути. Я думав, що я щось приліплю, приколхозю, але ніяк руки не доходили. Потім попадались інші фари такого ж самого зразочку, ще й з поворотниками, з режимом ДХО. Ось бачите, яка красота. Але все виявилось набагато складніше. Тому що, хоч вони і не на тих місцях оці кронштейни, щось начебто можна підложити. Но проблема в тому, що навіть оці от вушка, вони в цих фарах, які я продемонстрував, вони не співпадають на тих місцях, які мають бути. Мені просто випадково попались фари в нашому магазині, ну, в смислі в місцевому інтернет-магазині, який називається Light Park. Написано, що вони абсолютно підходять для Toyota Camry. Як ви бачите, начиння у них таке ж саме, але тут у нас і захисне скло вже під кут, як тут є. І кронштейн у нас, бачите, він якраз напротив. Тобто, щоб я не підкладав, у нас би щось би вийшло не дуже гарне. І головне, для будь-якої світлотехніки у нас повинно бути, ми змонтувати зможемо, але головне, тут є механізм регулювання, щоб вони світили в те місце. Позитив цих фар ось з такими лінзочками в тому, що вони дають гарну світлотіньову границю, але негатив в тому, вони світять дуже широко. Ну, тут кожному своє вирішувати. Бачите, як тут в оригіналі. Тут навіть, ну, не знаю, наскільки вони підійдуть, але зараз разом з вами будемо це робити. Йдуть вони ось в такій непримітній упаковочці.
Якщо хочете на Toyota Camry, до речі, відзвонився мені менеджер, коли я замовив, перепитав, якого року машина, і пообіцяв, що точно підійде. Як ви могли вже дивитися, кому це цікаво, замінити фари можна, відпустивши ось кусок защити. Але щоб не рвати і не викручувати колесо, було б хорошо колесо наше зняти. Я поступлю трошки інакше. Можливо, я пожалію про це, але знизу у нас є там ще один кусочок защити. От я його демонтую, тому що буду я замінювати обидві фари. І тому зроблю це так, щоб не рвати пластик і не мучити його. Тому розбираю доски в ямі, спускаюсь вниз і продовжу. Спочатку сам розберусь, як знімати ту губу. До речі, я колись це робив, тому що лампочки ксенонові просто так не ставляться. Але зараз згадаю і тоді вже буду продовжувати відео і вам розказувати, як це робиться. Ось я знизу. Сподіваюсь, що те, що я зараз бачу, мене не підводить. Дивіться, це ми дивимося по напрямку машини. У нас тут один язичок з бампера виходить і до нього кріпиться саморезом. Раз, два, три, чотири. Ззаду так само до защити з цього боку. Раз, два. І тут кліпса у нас іде до подрамника. І з цього боку кліпса, і тут так само два самореза. Сподіваюсь, якщо... Ага, ще тут по одній. Одна ось тут і одна ось тут. Кліпси в Тойоти. Це, мабуть, піддінемо і воно все вийде. Ну, для початку беру, відкручую саморези головочкою на 10, якщо я не помиляюсь. Це у нас досить таки все м'ягеньке, простенько має вийти. Я думаю, до речі, оця от губа, вона з двох частин складається, тому можна її знімати і частинами. Тому відкручую все, будуть якісь ускладнення, тоді продовжу. Все в мене вийшло без ускладнень. До речі, на такій хліпенькій защиті тут обнаружився у нас ось такий пасажир. Як він сюди попав, досить таки все ціле. Кліпси у нас піддів отверточкою, все вийшло. Єдиний момент, тут у нас з цього боку раз, два і ось там три, ще один. Бачите, я тут ще не відкручував, раз, два, і ось там ще третій є. Саморезик. Що не кажіть, а звідси у нас доступ набагато кращий, ніж би ми убирали цей подкрилок, нам би тут заважав бачок омивача. Так, і тепер ми добрались, я видаляю ксенон і дивлюсь, як зняти нашу фару. Звичайно, було б хорошо, якби колесо було прямо тут. Можливо, я відкочу машину, перекочу її. Але для початку я зніму цю защиту і так поочередно буду переїжджати, щоб мені було зручніше, щоб яма не заважала. Але ще раз кажу, для початку знімаю защиту із лівого боку теж. Бачите, як хорошо, коли машина вскрита антикором, і вона вся жива, не дивлячись на всі наші пригоди.
Зняв я кусок защити із лівого боку, але вернемося до правого. Я зараз зніму нашу лампочку ксенонову. Якщо у вас стоїть звичайна галогенка, ви як мінімум знімайте розйом. Ось він у мене тут закручений, бо він вам буде заважати зняти фару. Лампочку я зняв. І тепер відкривається ось така картина нам. Бачите, от, я не можу телефон повернути. Саморезик один. Тут торчить кліпса, яка тримає маску, а внизу герметик. Якщо до вашої автівки ніхто із фахівців раніше і ви не лазили, якщо у вас все в оригіналі, то у вас тримається на одному саморізі, а ось це от герметик з заводу. А з цього боку вушка у нас входять ось в ці місця і просто тримаються там без всяких саморезів. Тому відриваємо герметик, бо я вже грішним ділом подумав, що хтось із фахівців лазив до моєї машини, і навіть були в мене підозри. Відриваємо герметик, беремо отвертку, до речі, бачите, моя рука проходить, і вон її. Тобто, коли зняти ось цю защиту, то бачок склоомивача абсолютно ніяким чином не заважає. Герметик в силу своїх властивостей ось таким чином відривається. І чому так японці придумали? О, бачите, вже в мене почала вона ходити. Беремо отвертку відповідну. Я вибрав ось таку манюню. Відкручуємо саморезик. Саме головне його не зірвати. Грані. І коли ми відкрутимо саморезик, я продовжу. Саморіз я відкрутив, бачите, вона вже у нас не тримається. А, о, бачите, оцими вушками вона заходить от в ті місця, там для вушок є відповідні. Тобто отвори у нас використовуються для монтажа на інші машини. Фара знята. Абсолютно таким самим чином беремо фару із цього набору. Не путаємо, де права, де ліва, хоча по-іншому ми її не поставимо. І ставимо її на те місце. Ось так. Регулювальний гвинт у нас донизу. І ось цими вушками ми заводимо в ті пази і верхнє вушко прикручуємо саморезом. Щоб у нас все було як в оригіналі, беремо герметик відповідний, а ще краще клей поліуретановий, якщо ви знайдете десь його в таких фасовочках, і приклеюємо. Холодну сварку, клей для пластмас не рекомендую брати по тій причині, що рано чи пізно нам доведеться по якійсь причині. Бачите, поки я з вами говорю, фару я поставив. І ось вона у нас. Да, ну я зробив одну помилку. Нам треба ось цю захисну плівочку зняти, щоб ми не робили дурних рухів у майбутньому. Все стає на місце. Прикручуємо саморезиком, притискаємо її до себе, порухаємо. Саморезик там має попасти. А далі от наша клемка. На клемці написано, де плюс, де мінус. І тут вираховуємо, де у нас плюс, де у нас мінус. За допомогою ось такого інструмента можна методом проб і помилок. Нічого страшного не буде. З'єднуємо фішку, включаємо ближнє світло, включаємо протитуманки. Світить, значить попали. Не світить, перекидаємо фішку і робимо спробу ще раз. Я зараз прикручу протитуманку, підключу фішку і продовжу. Я зробив трошки інакше. Я включив габарити, включив протитуманки. Індикатором того, що вони працюють, в мене ліва протитуманка засвітилась. А потім фішку вставив в одне положення, фара не загорілась, я розвернув на 180 градусів, фара засвітилась. Як ви бачите, у нас є гарна світотіньова границя. Це те, що я казав, із позитива. Але у нас світло дуже широко розмазує. З одного боку, якщо це додаткове світло для нічних подорожей, це погано, тому що нема концентрації. А з іншого боку, коли у нас дійсно темна ніч і у нас туман, нам потужне світло не потрібно, і воно повинно світити дуже-дуже низько, щоб туман, сніг, який в цей час можуть іти, да, коли туман, сніг не йде, у нас освітлювалась дорога. В мене був випадок, коли ми їхали на машині вночі, це було десь 3 або 4 години ночі, було дуже темно, і за рахунок того, що протитуманки дуже потужно світили, вони нам мало що допомагали. Тому вибір завжди за вами. Далі нам потрібно відрегулювати це світло. І це можна зробити, не виїжджаючи на дорогу, а прямо тут. Я би відкотив машину якомога далі, поставив би тут екран і просто вирішив трикутник. Зараз я візьму олівець, зараз я візьму ручку, папір і вам поясню, що я хочу вам пояснити. Якщо ми візьмемо, що ось це наша фара, то центр фари, конкретно в моєму автомобілі, буде на відстані 35 см, тобто 0,35 метра. Я вважаю, що протитуманна фара не повинна світити далі, ніж на 20 метрів, тому що її потужності просто не вистачить, вона знаходиться досить таки низько над землею. На 30 метрів, на 40 метрів світить у нас ближнє світло, в ідеалі, коли це 50 метрів. Протитуманка не може так, але ваше право. І ось, якщо це 20 метрів, а екран у нас стоїть на відстані 2 метра, тому 18 ділимо на 2, 18 – це ось ця відстань, То наскільки у нас має бути нижче оця от точка? На екрані ми маємо бачити ось такі дві. Саме головне, щоб вони у нас були то від землі, якщо ми хочемо, якщо у нас на 2 метри екран посунутий, 18 ділимо на 20 0,9, і тепер 0,35, це висота, на якій у нас знаходиться фара, множимо на 0,9 і получаємо 0,315, тобто ось ця висота 0,315. Но якщо ми посунемо екран, верніше відкотимо машину від екрану на 3 метри, то у нас вийде 17 метрів, тобто 20 мінус 3 – 17, 17 ділимо на 20 – 0,85. Тоді 0,35 множимо на 0,85, отримуємо 0,2975. Ось ця відстань має бути. Саме головне, щоб у нас машина стояла на горизонтальній площадці, тому що якщо задні колеса будуть нижче, все це не діє. І саме головне, щоб у нас що права, що ліва фара світили б однаково вверх чи вниз. Навіть якщо ми десь чуть-чуть промахнемося, це буде не суттєво. Але головне, щоб це зберігалося, щоб у нас фара не оказалось, що вона буде світити доверху. Ось таким чином ми можемо самостійно відрегулювати ці фари і отримувати задоволення від їх користування. Я ж далі не маю вам більше що сказати. Фари світять ось так от прикольно. Я ж їх не регулював, тому що, бачите, екран не стоїть. Я їх відрегулюю і продовжу <clears throat> з випробовуваннями в темну пору доби на дорозі. Ще один важливий момент при регулюванні. <clears throat> В моєму випадку так сталося, що я добився ось цих параметрів, тоді коли регулювальний винт, бачите, він майже вийшов. Він ще й тут є, але вже на самому краєшку. Тому не полінуйтесь, перевірте. Бачите, тут сама ця пластмаска, вона ось як я перевіряв. Я подумав, що тут же люфт є, але ні. Якщо маєте довший вінт, поставте буквально на 5 мм, довшого не потрібно. Якщо ні, ось під цю нижню лапку можна приклеїти, скажімо, двосторонній скотч, і у нас фара опуститься донизу, ну, верніше корпус. А саму фару можна буде підкоригувати, підняти доверху. Тому ось такі рекомендації. Нарешті дочекався я сутінок. Як ви бачите, тут дорога не зовсім рівна. І ось який в мене вийшов результат. Я вам скажу, що судячи, бачите, на балки і на заборі видно пятно. По своєму методу я виставив я вважаю, вийшло непогано.
Як для протитуманних фар, а далі кожен із вас вибирає, як підкоригувати. Ну, я вважаю, якщо я робив розрахунок на 20 метрів, то все вийшло дуже і дуже непогано. Єдине, що мені не подобається, це відносно невелика потужність. За рахунок того, що у нас, бачите, всі обочини ми бачимо, ну це конструктивний недолік конкретного виду фар. Я не ставив защиту, тому що я не буду користуватися цими фарами. Я купив два комплекта фар. І тим, кому цікаво, які я буду ставити, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити якраз оцього другого відео. А на цьому в мене все. Як бачите, їде назустріч машина з заводським непоганим світлом. Це електричка. Я не заважаю цими фарами нікому. Ось. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, поставте дизлайк. Напишіть свій коментар, якщо вам є що сказати. А також напишіть, з якого регіону ви дивитесь моє відео, мені дуже цікаво. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових відео.